Казка про трамвайчик Дзвінко. У великому місті, де прокидаються дахи і блищать рейки, жив маленький трамвайчик на ім'я Дзвінко. Щоранку він весело дзеленькав. Дзень-дзень! Хто куди поспішає, сідайте! Він любив возити людей, школярів, бабусі з квітами, тат і мам, що поспішали на роботу. Його дзвіночок лунав, наче пісня радості, і кожен, хто чув його, мимоволі усміхався. Та одного ранку Дзвінко почув тихенький писк. Біля колії сидів маленький песик, що заплутався у мотузці. «Не бійся, я допоможу», – подзвонив Дзвінко. Діти з парку прибігли і звільнили песика. Той весело замахав хвостиком і застрибнув до вагончика. Весь день вони їздили разом. Песик визирав у вікно, а люди махали їм руками. Навіть похмурі пасажири починали усміхатись. Коли сонце сіло, Дзвінко глянув на себе у калюжі і прошепотів: «Дзень-дзень! Я сьогодні зробив світ трохи добрішим». І тихо заснув, мріючи про новий день. Дітки, якщо вам сподобалась казка, підписуйтеся на наш канал і приходьте за новими історіями щовечора.